Перше вересня сьогодні урочисте свято. З квітами усі йдуть, батьків, дітей багато. Наче сонечко світило, хуйні не намічалось, але це вже перебор, що у нас тут сталося. Зіпсувала сукню Зіна, впав із сходинок Максим. Он зав'яв букет в Антона, дешевенький, та й з ним. Репнули штани у Колі, сракою він скрізь світив, посварив Сашко з Оленою, сок на неї він пролив. Трудовик варнякав п'яний, ще й закрився в туалет. Ну а вчителька Сніжана йому там грала мінует. Дзвоник влучив лоб Олегу, розхирячив шнобака, а місцевий лигач Жора танцював тут гопака. Петя лапав цицьки Валі, фартушок увесь зів'яв, та й практикантку Таню Петя добре потріпав. Ще фізрук зламав трибуну. І мікрофон новенький, не хочеться наврочить, початок. Хе-хе-хе.